Дивіться, жінка без грошей, вона: я сиджу з дітьми, я веду побут, я тебе підтримую. Да? І він, ну, хорошо, окей. А, і чому це, да? Все одно він буде тебе знецінювати. Він знецінить весь той домашній труд, він знецінить його. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що чоловіки думають, що вдома робить взагалі, тобто, тьфу, нікуй петь. Вони знецінюють цей труд, правильно? Ну, я думаю, кожна жінка погодиться, да? Що домашній труд весь знецінений. Вони не бачать, тому що оця, е, домашній побут, він не вимірюється в грошах. Да? І мозок не бачить цінності, коли ми помили пол і посуду. Ну, по великому рахунку він думає, е, якщо це нормальний мужик, а ми говоримо за нормальних мужиків, нищеброди нас не інтересують. Нормальний мужик е, прекрасно може знайти собі е, хатню робітницю, він може знайти собі поварьошку, да? Ну, тобто, в чому проблема? Проблем нету, да? Проблем нету, да? А якщо жін, жінка зі своїми грошима, да, от вона заробила цього місяця, да, п'ятдесят тисяч, ну, і вона йому говорить. І він, да, він о, ого, вау. Даже якщо ти йому не віддаєш, і, і з, з якого хуя ми і должны йому віддавати? У нас, у нас свій бюджет, да? Але поважати вас будуть, що ви вмієте робити гроші, да? Е, тому що, дивіться, це цифра, да? Цифра, конкретна цифра, вона вимірювальна. Ми можемо виміряти, да, п'ятдесят тисяч, розлило крем, п'ятдесят тисяч. Цю цінність видно.